Okay. And you're training a lot.
Багато тренуєтеся?
Okay. Yeah. I love basketball.
І це теж мій улюблений спорт.
I'm not that good, but I love it.
Я не так добре граю, але зате люблю.
Кидок прем'єр-міністерки Фінляндії так само потужний, як і підтримка нею України. Свою любов до спорту і до українців вона продемонструвала на волейбольному майданчику частково зруйнованої ірпінської ДЮСШ. Тут мер Ірпеня Олександр Маркушин презентував гості проєкт майбутньої відбудови спортивної школи.
Подавати будемо на фінансування. Ця школа дуже важлива для нашого міста.
Analyzed and one of the twenty-fourth of August.
Саме, саме це команда наших регбістів, дітей, це чемпіони України по регбі.
And this is the team of our rugby players. They're champions.
Україна живе, Україна незламна, Ірпінь нескорений. Тому ви ж бачите, скільки дітей на майданчиках займається. Я думаю, що надіємося на підтримку Фінляндії у відбудові школи, а можливо, там підтримці ще в якихось галузях відбудови міста.
Це вже другий візит в Україну Санни Марін від початку повномасштабного вторгнення росіян та другі відвідини міста-героя Ірпеня. двадцять шостого травня двадцять другого року секретарка Ірпінської міськради Анжела Макеєва показала пані Марін знищені війною ірпінські липки.
Дуже дякуємо вам, що приїхали в Ірпінь.
Thank you very much for coming to Irpin.
І дякуємо за підтримку. І дійсно я погоджуюсь за ту рішучу позицію.
Again,
Ви свої речі називаєте своїми іменами.
there are
Слава Україні!